Доброго ранку. От така там погодка. І тепер ми виходимо о 8 ранку гуляти. Тому треба вставати. Чистимо зубки і на берег. Так сподівалася, що буде вже тепло, коли я приїду. А воно все ніяк.
У нас тут по набережній нашій розкопали отаку траншею біля ось цих величезних дерев, вздовж них. І, судячи з всього, ведуть водопровід в комплекс новий, який будуть будувати. Отут ці комплекси, і отут будуть далі будувати. І от я думаю, оці дерева, вони ростуть дуже великими. Це прям, ну, якесь дерево, я не знаю, хто розбирається. От подивіться, що це за дерево, як воно називається і скільки воно, і яким воно росте. Якщо тут буде труба проложена водопроводна, чи не розкарячить цю трубу потім корінням? <laughs> І нові комплекси залишаться без води. Хто шарить? Бо тому що явно вони ось копають далі і отуди, а там будівництво наступних комплексів. Тут техніка стоїть.
GPT-чата запитуєш?
Зараз я там сфоткала, зараз запитаю GPT-чата, що він розкаже. Ну, бо це, звісно, буде не смішно, якщо тут буде кілька комплексів і до них ідуть оці водопровід, я так розумію.
Так воно і є, я думаю.
Діагностична лабораторія ось приїхала. А оці дерева, вони дуже здорові, тобто там коріння буде розростатися дуже сильно.
Кеті, стій. Стій.
Кеті, ей, до мене.
На.
Візьми, може, її, бо щось вона туди вже два рази питалась на ту сторону перейти. Самостійна наша собака. Коротше, поки тут дівчата чистяться, сохнуть, я перевірила інформацію. Це платан, платани дерева. І 20-25 метрів в діаметрі
Крона.
буде, коли дерево виросте. І треба саджати на відстані 6 метрів хоча б один від одного. Вони у нас висаджені 2-3 метри один від одного. Їх дуже багато. Це дуже дороге дерево. Одне дерево від 130 євро до 300 євро. Одне дерево, в залежності від того, якого воно розміру було куплене, посаджено. Їх висадили в тому році, здається.
Та ні.
Чи поза тому? Ну, коротше, їх висадили такими саджанцями вже нормальними.
Ні.
Ніде немає інформації, скільки це коштувало місту. Це настільки тупо. По-перше, висадити дуже дорогі дерева не за технологією, дуже мало їм місця буде рости, вони будуть один одному мішати, одне дерево помре, інші будуть теж вразливі вже, тому що у них коріння там сплетене буде. І зараз просто там робити оце, проводити комунікації, прямо вже зрізані ці коріння на той відстані, що є, там вже були оці коріння в сторони. Вони основними вважаються, ці коріння. Тобто їх там пошкодили. Зараз туди покладуть труби <laughs> для нових комплексів. І через кілька років, ну, це може бути 5, 7, 10 років, ці коріння пошкодять оці труби, і це вже буде проблема не забудовника, а мешканців, які купили ці квартири. І от як? І от ті, що зараз це роблять, вони це прекрасно знають. Тому що, ну, це навіть звичайній людині одразу в голову приходить, що ну там же коріння, це з дерева, які перспективно великі дуже, вони ж будуть розростатися, що ж буде з тими трубами? Ну, типу, чат GPT сказав, що якщо там зробити, так не можна робити, але навіть якщо так робити, то там треба якісь спеціальні там пліти ставити від коріння, щоб вони туди не пролазили. Ну, блін, коріння пролазить усю трава через бордюри, понімаєш? Отак от дерево може вилізти через асфальт. І це не заважає. Яке там має бути укріплення тоді, да? Я не знаю. А ще, коротше. Що ви, дівчатки, скажете?
Я скажу, що я не перше питання в мене було, що з деревами буде і з трубами, коли воно виросте.
Та, і деревам буде погано, і трубам.
Угу.
Традиційно сніданочок у мами, кабачочки і яйця. Всім смачного. До речі, ось ще оцей крем. Я вам хочу сказати, що він дуже хороший. Можете брати. Сонцезахист тут 50 написано, але ми з ним трошки загорали. Не сильно, але трошки загорали. Не згорали в Греції. Зайшла в кав'ярню, вирішила з'їсти сирників. Дивіться. <laughs> Привіт. А я потім ротик буду витирати, а ти там ногами стояв. Можна, будь ласка, відійти?
Атака горобців. А ось і мій обід. Я так звикла <laughs> їсти десь в закладі раз в день, що хочу залишити це як традицію. Можливо, це не факт ще, бо мені дуже важко вибрати їжу собі, окрім яєць, яєшні і омлету. Ну, от сирники замовила, зараз я спробую, чи мені сподобається це варення. Ох, полуничне солодке, я вже відчуваю сирнички з родзинками. От. Подивимось, подивимось. Але мені так захотілося, я пройшла повз кав'ярню, такий запах шашлику. Якщо б зараз бувала вечеря, я б шашличок замовила, а так от на обід не хотілося. Думаю, чому б не зайти, просто посидіти, помонтувати тут влог, а не вдома. Зараз прийду, від мами йшла, і буду монтувати влог, сидячи в жарі у себе в квартирі, там, думаю, сяду тут, тут так класно. Взагалі дуже класний заклад, тут прямо біля мами. Мама на тренування збирається, у неї сьогодні тренування, то вона там зайнята. От, може, буду її витягувати, будемо разом ходити. Ну, кудись, може, і снідати сюди можна ходити, до речі. І з Кеті можна, до речі, ходити. Гарна ідея. Спробуємо завтра. Не додому, а сюди на сніданочок. Тут є яйця на сніданок. От, що ще хотіла сказати, але вже забула. Зараз Маші зніму кадр, похвастаюсь, <laughs> що я в закладі. Я просто без неї взагалі не ходжу в заклади. Ну, дуже рідко. Вона мене постійно кудись витягує. От. Ну, саме через те, що мені дуже важко знайти щось, те, що мені сподобається поїсти. Маша, я вирішила підтримувати традицію і один раз в день їсти в закладі. Я не знаю, наскільки надовго мене хватить. Господи, тут драка. От, але я принаймні спробую. Можливо, завтра навіть запрошу бабулечку, мамулечку мою на сніданочок в кав'ярню. Тут так класно, це у мене обід. От у мене сирники на обід. І я сподіваюся, вони будуть не дуже солодкі, і це допоможе мені повернутися сюди на інші дні, в інші дні. От, так що дякую тобі за те, що мене навчила <laughs> регулярно відвідувати заклади. От.
Маша, я буду обідати в закладі. Це завдяки тобі. Я намагаюсь навчитися ходити <laughs> і їсти десь не вдома. От, на сніданочку я була у мами, а зараз вже час обіду. І я, от, проходячи тут повз кав'ярню, думаю, а чому би ні? Тому в мене сьогодні сирники на сніданок, ой, на обід. Сподіваюся, що вони будуть не дуже солодкі, і це мені допоможе <laughs> повернутися сюди наступного дня. Можливо, завтра на сніданок. До речі, тут подають яйця на сніданок. Є, я вже перевірила. З мамою завтра з прогулянки прийдемо сюди і будемо снідати. Тобі відео отчет відправлю. І так, момент істини. У мене тут горобці підстерігають. Зараз щось вкраде мене. <laughs> Сховався, гляньте. Непогано, я вам скажу. Не дуже солодко, мені подобається. Я вам залишу. Якщо не будете наглими. О, ні, це занадто. А зі сметанкою супер. Я чесно їм залишила кусочок сирнику, а вони всі кудись розлетілися. Немає горобців. Вони мене ігнорять. Обідненько. Я дуже відвикла від цін українських, а особливо черкаських. Я заплатила 170 гривень. Я вийшла на пошту відправити посилку. Повертаю мікрофон на той. Я знайшла на AliExpress ще краще за ті ж гроші. І я розв'язалась, походу. Пиріг з куркою і грибами, і сиром. І кава. Буду продовжувати монтувати відео. Все тепер монтую на телефоні, це так зручно. Можна робити це не вдома. Просто супер. Всім смачного. Дивіться, хто у мене тут є. <laughs> Кто ко мне пришел тут? Пришел и на ручки попросился, да? Ой, привет. <laughs> Така краса. <laughs> С тобой можно и в самолет, да?
Серійний номер.
Можно и в самолет.
Чіпи вживають, а ввечері
І на Майорку. Це вам не Кеті. 20 кілограм чи 18 Кеті. Тобі жарко. Ой, я псиной, с рота псиной воняє. <laughs> Ось така прелесть у мене. Все. Все, забираю собаку. <laughs> Підеш до мене вже? <laughs>
Все нормально.
Все?
Вона ж не вириває.
До мами? <laughs> Нет, не піду така. Надо делать ноги, это сейчас заберут.
Що, ти хочеш, щоб забрали?
Домой. Нет. <laughs>
Та щас підемо.
Така прелесть. А що це за рись? Кс-кс-кс-кс-кс. Подивіться, вона точно як рись. Кс-кс-кс. Ще один. <laughs> Ох, і красун. А я йду на вечерю до мами. <laughs> Побула дома трошки, по рибок почистила акваріум. І мама дзвонить, все, вже давай. <gasps> Я забыла укроп мамі. <laughs> Ух ти, красунчик. А що це у нас за супер вечеря сьогодні? М?
Тут я рекламувала, як я жарю оцю ту саму брокколі.
Молоденька картошка. Брокколі, подивіться.
У мене на каналі треба подивитися, як його жарю.
Це стейк з брокколі.
Стейк з брокколі.
Ви поняли?
Угу.
Але ж тут не тільки стейк з брокколі, ще курочка є.
Курочка, да.
І є сало. О, як я зараз з удовольствием з'їм сало.
Ну, то я подумала, що картошечка, то може не так буде курочка, як сальце.
І салатик. Сальце – это, в общем, супер ідея.
Там
Мама була на тренуванні, прийшла з тренування, вже наготувала вечерю, собачка погуляла, а я сьогодні гуляла на вулиці цілий день майже.
бігом жрать приготувала.
І їла, їла, їла.
А
Сьогодні влог теж про їжу получився фактично.
Угу.